Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дев'ята глава, з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Одного разу, коли Ісус молився у безлюдному місці, були з ним учні. Він запитав їх, кажучи: «За кого вважає мене народ?» І вони сказали у відповідь: «За Іоанна Хрестителя. Інші ж за Іллю, а ще інші говорять, що один із давніх пророків воскрес. Сказав же їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж сказав у відповідь: «За Христа Божого». Він же, заборонивши їм, звелів нікому не говорити про це, сказавши: «Належить Синові людському багато постраждати, бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.